Відкрила для себе платформу Procreate Folio від Procreate. Дуже легко у використанні. Заходимо на сайт Procreate Folio і натискаємо Join Now для реєстрації. Далі заповнюємо всі дані. Коли все буде готово, знизу натискаємо кнопочку Next. Потім вводимо свій номер телефону, натискаємо Send Code і вам прийде пароль, який необхідно буде підтвердити. Також на вашу почту прийде лист, підтверджуйте його, щоб активізувати свій профіль. Вигадайте ім'я чи використовуйте свій нік, який ви ставили при реєстрації. Далі заповніть декілька слів про себе і також можна додати і свій сайт або сторінку в соцмережах, наприклад, Instagram. І натискаємо «Зареєструватися». Далі додаємо свої роботи по черзі, натискаємо на плюс. Додаємо ілюстрацію, називаємо її, описуємо і також додаємо ключові слова. Таким чином поповнюємо своє портфоліо, свою галерею постійно. Також ви можете надихатися роботами інших художників, можна подивитись популярні, наприклад, роботи, нові роботи. Можна зайти на сторінку авторів цих робіт, художників, подивитись їх повне портфоліо, подивитись їх посилання на, наприклад, соцмережі, тобто познайомитись з роботами інших ілюстраторів. Натиснувши на панелі Discussions, можна зайти в розділ Marketplace і ви можете виставити на продаж свій цифровий товар, наприклад, створені вами цифрові пензлі для Procreate.